З цієї точки набагато краще видно ці от кеглі і той Рабобанк. Можна бачити, що ті кеглі, вони стоять вверх догори дригом, вверх ногами і причому не падають. Це на задньому фоні Рабобанк. Це таке нідерландське мистецтво. А зараз ми подивимося на дорогу, яка називається Лімпопад. Чого вона називається Лімпопад? Бо тою дорогою йшли студенти з Лімбургу, а, е, з, з вокзалу на цей, до університету. Це написано, що дорога одночасно для людей і для пішоходів. Звідси знову можна бачити будинок університету, ТУЕ попереду. Так. А я йду по тому Лімпопаду. Там зліва можна бачити якийсь напис Каніспорт і таке подібне. Студенти вертаються, напевно, за ним.